Уяви, ти на Емілі, на шезлонгу, в руці в тебе коктейль, збоку ноутбук із графіком. Ти відкриваєш позицію, одразу лутаєш плюс 5 тисяч доларів, ти собі кайфуєш. Здебільшого так показують життя трейдера в Інстаграмі. Майже всі ком'юніті його відображають саме так. Але чому ж тоді 95% новачків в трейдингу втрачають свої депозити? Що не так із формуванням просто купи-продай? Трейдинг — це не про везіння, це не ти не заходиш на ф'ючерси, не ставиш соти плече і просто надієшся, що тобі повезе, чи там береш сигнал в рандомному каналі. Трейдинг здебільшого це про психологію, аналіз, тобі треба шарити в математиці, як розрахувати позицію, розрахувати ризики і всі тому подібні моменти. Якщо ти будеш надіятись на везіння, ти будеш зливати депозит кожного разу, як заходиш на біржу. Трейдинг здебільшого складається з трьох важливих аспектів: це психологія, ризик-менеджмент і аналіз. Аналіз — це price action, smart money, кожен називає по-різному, але це формування розумні кошти. Тобто ви маєте йти за великим гравцем, за великими фінансовими установами, тобто працювати, як і вони, а не йти за стадом здебільшого. Тому що більшість трейдерів користуються теханалізом. Він заїжджений, дуже старий і його часто бриють. Тому краще навчатися smart money, розумні кошти, як іти за великим гравцем, і тоді вам буде файно, тоді ви будете заробляти гроші. Психологія. Психологія — це здебільшого у вас не з ринком, не дивитись на інших, а психологія — це ви самі проти себе. Якщо ви там умовно маєте 10 позицій плюсових, потім ловите один стоп, ви ловите тільт, вам погано, ви думаєте, все, я поганий трейдер, стараєтесь відбити ті кошти, бо тому що у вас немає стратегії, немає нічого, ніякого підґрунтя, на яке можна спиратися, коли ви торгуєте. І ви просто ловите цей тільт, вам погано, ви зливаєте далі кошти, не дивитеся на аналіз особо, ризик-менеджмент у вас відсутній, і ваша психологія дає вам оцей мінус. Головне, як налаштувати себе на торгівлю, вам потрібно навчитися тримати холодний розум, щоб ви не ловили якусь ейфорію чи не впадали в ступор при мінусі. Вам потрібно мати торгову стратегію, по якій ви покроково будете йти, де у вас буде ризик-менеджмент, торгова точка входу, як ви заходите в позицію, що робити взагалі на ринку і тому подібні моменти. Тому що без цього ви будете на своїй психології втрачати великі кошти. І третій, один із найважливіших аспектів — це ризик-менеджмент. В торговій стратегії він є найважливішим, тому що завдяки ризик-менеджменту ви можете, навіть втрачаючи кошти, заробляти їх при умовному вінрейті в 50%. Припустимо, ви там дві позиції маєте в мінус, але ви третьою позицією відбиваєте свої два мінуси і ще заробляєте. Умовно, якщо у вас мінус був на 1000, тобто одна позиція мінус 1000, друга мінус 1000, але третя позиція 1 до 3, тому плюс 3000. Ви 2000 відбили і 1000 зверху ще заробили. Тобто вінрейт у вас може бути навіть 60-70%, і ви все одно будете виходити в плюс або в нуль.
Блять, забудьте про ф'ючерси на старті. З ф'ючерсів треба починати все движення. І так, правила для новачків. Не тримайте кошти в одному активі, диверсифікуйте свої доходи. Не тримайте всі кошти на одній біржі, так як кошти, які на біржі, це вже не ваші, а кошти біржі. І є ризик, що вам чи заблокують аккаунт, чи є ще якийсь момент, і ви втратите свої кошти. Тому розподіляйте по біржах, по гаманцях, по холодних гаманцях, щоб вам було більш безпечніше своїм депозитом. На біржі тримайте тільки ті кошти, якими ви активно торгуєте. Завжди уникайте покупок після того, як актив дуже сильно зростає, так як він може після цього дуже сильно падати, дампитись через те, що велика кількість великих гравців продають цей актив після його різкого зростання. І, можливо, це різке зростання було тільки для того, щоб зняти енну кількість ліквідності для подальшого падіння. Тому це такий момент дуже, дуже поганий для трейдера. Завжди, якщо ваша позиція вже в плюсі, але є якісь мінімальні фактори на падіння, або просто щоб забезпечити свою позицію профітом, ви можете перенести стоп в БУ, в безубиток, або трішки вище вже в профіт, там зафіксувати енну кількість профіту одразу. І, умовно, якщо це ви лягаєте спати на ніч і ви переживаєте, ви можете користуватися цим, і ви будете вже спокійні, що у вас вже є профіт, у вас стоп не виб'є в мінус, і вам буде спокійно спати, і завтра на ранок або ви побачите, що у вас все good, там профіт залишився, або ви побачите, що ще більше заробили, бо закрились по тейку. Намагайтеся уникати ф'ючерсів, коли ви тільки починаєте вникати в цю всю сферу. Спробуйте трохи спотової торгівлі, а якщо і ф'ючерси, то максимум п'яте плече, щоб ви не вилітали по ліквідації дуже швидко. Тому будьте з цим обережні і намагайтеся, якщо ви щось вже відкриваєте, мати розуміння, для чого ви це відкриваєте. І основне, ніколи не торгуйте грошима, які вам потрібні на життя. Ви їх можете втратити, особливо якщо ви новачок, а жити вам потрібно. В тебе нема грошей, ти відкриваєш позицію, ловиш ліквідацію, дзвониш кентам, позичте деньги і платиш за рахунок. Що ж таке Smart Money або Price Action? Це робота здебільшого тільки з графіком. Це потрібно знаходити цінові неефективності, ФВГ, імбаланси, це все одне й те саме. Пули ліквідності, навчитися бачити цю ліквідність на ринку, це саме той магніт, за яким йде ціна. Структура, зломи структури, розуміння взагалі, як рухається ринок. Просто це потрібно вивчити, це потрібно зрозуміти, зрозуміти психологію ринку і тому подібні нюанси. Згодом у нас стартує набір на навчання, де ми розберемо усі теми, які розбирали в цьому відео, та навіть більше. Завжди прописуйте свою торгову стратегію. Як ви входите, тобто яка концепція має бути на ринку, щоб ви відкрили позицію, скільки ризику ви виділяєте, який у вас має бути профіт під час такого ж ризику, в які години ви торгуєте, на яких таймфреймах ви торгуєте. Всі ці моменти і більше, типу, потрібно прописати або хоча б знати їх на практиці, вже розуміти, для того, щоб і не втрачати кошти, і заробляти багато.
Трейдинг — це не лотерея і не схема швидкого збагачення. Не забувайте підписуватися, ставити лайки, так як нам зараз дуже потрібна ваша активність для нашого швидкого розвитку та вашого заробітку.